Вітання, вельми шановане панство. Сьогодні ми з вами разом пройдемо вже до кінця Сталкер Поклик Прип'яті. Я також розкажу про деякі додаткові завдання, які я виконував, такі як охота і завдання для науковців. Завдання для науковців, до речі, насправді дуже цікаві, і мене це здивувало, якщо чесно. Також сьогодні ми постараємося розглянути весь сюжет Сталкера. Я думаю, що це досить реально, тому що він насправді дуже короткий. Але перед початком відео хотів би подякувати моїм спонсорам на Buy Me a Coffee: Арбітр Біна, Devil Dark Seeder, Толік і Абунік. Дуже вам дякую. Якщо хочете долучитись до групи цих молодих людей, просто ставайте спонсором мені на Buy Me a Coffee. Також не забувайте донатити на українську армію. Насправді важливіше, ніж Buy Me a Coffee, тому, будь ласка, донатьте на армію кожного дня, хоча б 20 гривень, так звана кава на ЗСУ. Саморекламою закінчили, отже, про що був сталкер Поклик Прип'яті. А закінчили ми на моменті, де я сказав, що дослідив вже всіх скатів.
Блять, ой, яка хороша шутка. Бля. Смерть скотам.
Вибачте, автор зараз спілкується з великою кількістю людей, які люблять каламбури. Отже, коли ми дослідили всі скати, ми довідались, що вони впали по різних причинах. Деякі від того, що були вражені аномаліями, хоча там аномалій не мало би бути, а деяких збили. Також стало відомо, що певна частина військових все ж таки вижила при цій експедиції, і знаходяться вони в евакуаційній точці Б-256 чи якось так, по-моєму. А саме ця точка знаходиться в Прип'яті, тобто чи так чи інакше нам потрібно дістатись в Прип'ять. Хоча там побував вже стрілок і інші сталкери, самому йти в Прип'ять – це затія для долбойоба. Тому ми маємо зібрати свою команду. І це, як на мене, найвеселіша частина гри, тому що у нас є варіантів прям дуже багато. Але ми починаємо з основного, з долгівця Зулуса, який живе неподалік Янова. Ну як живе? Медитує, так сказати.
Ти заходиш до нього, у нього 18 бутилок водки стоїть в ящику. Нормально.
Як ви здогадалися, для того, щоб вмовити йти його з вами в Прип'ять і починати, в принципі, збирати групу, вам потрібно з ним нахуяритись. Під час тої розмови я не знаю, скільки бутилок горілки було випито, але їх було дуже і дуже багато. Я вирішив, що буду брати Вано, Зулуса, Азота, Азот – це технік з Янова, ще одного військового, якого ми можемо зустріти в лабораторії вчених, і опа, сюрприз, монолітівця, якого ми зустріли неподалік одної з локацій на Янові, і допомогли йому вступити в долг. Також для того, щоб пересуватися тунелями, карти яких ми знайшли при обслідуванні одного з вертольота, який впав на Юпітер.
Впав на Юпітер. Не на планету, на завод Юпітер. Як мені зробити так, щоб каламбури пішли з моєї голови? Юпітер.
Нам потрібно знайти костюм з закритою системою дихання для того, щоб пересуватися по тих тунелях. Кожного з учасників групи ми можемо його роздобути різними способами. Наприклад, Вано ми маємо дати просто 5000 рублів. Але перед тим маємо виконати його квест. Квест полягає в тому, що він заборгував якимось там бандитам 5000 рублів. Коли ми приходимо, вони кажуть, що треба додати ще дві. І ми можемо або додати своїх 2000, або розстріляти всіх нахуй. Вгадайте, що я вибрав.
Звичайно, що розстріляти тих бандитів нахуй. Ну, блядь, 50% ви що, їбанулись?
Військового, якого ми зустріли на
Лабораторіях вчених нам потрібно достати костюм уже від вчених. Для того, щоб вони видали один такий костюм, який, до речі, найхуйовіший з всіх, які я коли-небудь бачив, в ньому просто закрита система дихання і все, в ньому нема майже броні ніякої. Нам потрібно піти в аномальний гай і здобути звідти якусь квітку, що я в принципі успішно зробив. А тепер про вчених трошки детальніше. В них є одне дуже і дуже цікаве завдання, але воно виконується аж в самому кінці. Для того, щоб виконати це завдання, вам потрібен детектор, який називається сварог. Для того, щоб здобути сварог від науковців, вам потрібно стати науковим працівником. Я зараз буквально говорю.
Так, я тільки тепер зміг здобути сварог. Пройшло всього ж якихось там 8 років навчання в університеті, в магістратурі і в цій всій їбуді.
Та ладно, я гоню, для того, щоб стати науковим працівником, вам просто потрібно виконати всі завдання, які дають вам науковці. Насправді я думав, що місія про оазис також входить в той список, хоча це не так. Зупинимось на секунду на оазисі. Ця місія про міфічне джерело, яке захилює твої рани. Для того, щоб його знайти, треба, прям бродити по сталкеру. І прям сильно бродити по сталкеру. Ми маємо піти в одне приміщення під колією, потім пройтись по ньому, повбивавши зомбі і різну лабуду, потім по черзі пройтись по кожному ряду колон. Якось отак, як я зараз показую на відео. Тільки тоді ми зможемо дістатися до того оазису. Це, до речі, впливає на кінцівку гри, якщо чесно, тобто на катсцену, яка показується в кінці гри. Якось так. Також у вчених є ще низка завдань, але здебільшого вони полягають у тому, щоб розмістити датчики десь по аномаліях для того, щоб зрозуміти, де є артефакти, а де нема. І це насправді дуже корисна штука, тому що потім після кожного викиду в кожній з аномалій буде появлятися артефакт, і ви про це будете знати навіть на карті. Також там буде завдання захистити сталкерів, які досліджують аномалії для вчених. Завдання душне, тому показувати його я вам не буду. Після цього вам успішно вручають ігрову нагороду, яка називається науковий спеціаліст, чи науковий працівник, якось так. І тільки після того ви зможете купити один з детекторів сварог у Германа, у головного вченого на цій лабораторії. Він вам знадобиться для того, щоб виконати останнє завдання, яке дав вам Герман. А саме, це завдання дослідити аномальну активність, яку вони не зустрічали ще до того. Це просторово-часова аномалія Булька, яку ми вже колись бачили. Ну і чим завдання це цікаве, скажете ви? А тим, що тут ми зустрінемо саме ту людину, яка започаткувала колись долг. Генерала хуй його знає як, я не пам'ятаю, як його прізвище. Коротше кажучи, він з загоном своїх бійців колись потрапив в ту аномалію і помер від того, що не було що їсти, пити і взагалі не було енергії. Я так розумію, вони всі постріляли один одного. Для того, щоб не мучитись, тому що вибратись з бульки було неможливо. Для того, щоб взяти монолітівця в нашу команду, нам потрібен був якраз оцей КПК цього генерала. Ми його можемо віддати свободі, і вона почне розказувати всім, що генерал в останні моменти свого життя жалів про це, що відкрив долг, і хотів би поїхати зараз додому, або віддати долгу, і вони нічого нікому не розкажуть, просто скажуть, що він помер героїчною смертю. Саме тому я відправив моноліт до долгівців, тому що я впав їм в милість, і вони дали мені якусь там нагороду, ну але я її не використовую, якщо чесно. Зараз я вам розповім про охоту і вже потім решту про сюжет. Охота тут досить тривіальна. Особливістю є те, що ми проводимо охоту на різних мутантів. Наприклад, на хімеру. Хімера — це найсильніший мутант, наскільки я розумію, в зоні, і я його вбив. От і все. Я просто став охотник до хуя. Повертаємось до сюжету. Зібравши оцей загін, який я беріг як зіницю ока. Чесно, я дуже його беріг, тому що всі в моєму загоні вижили. Ми відправляємось в тунель Юпітера.
Блять, то вже неадекватно щось починається. Заспокійся, будь ласка.
Короче, ця тунель то просто якась мука для сталкера. Там є монолітівці, які ще досі існують, які чомусь воюють проти нас, хоча вплив усвідомлення вже не працює. Тушкани, які постійно чомусь вбивали Зулуса, хоча він найбільш броньований і мав взагалі на руках кулемет. Як вони до те доходили? Йобаний піздець. Як би там не було, я зрозумів, що про тунель розказувати нема що, тому що ми пройшли його за хвилин буквально 10. Тому от ми вже вибираємось на поверхню в Прип'яті. Чекаємо військових, і тут Зулус дізнається, що Дєгтярьов виявляється СБУшник.
Ну ніхуя собі, каже він і прямує назад в тунель. Дебіл, блять.
Військові ж нам розказують, що більшість вертольотів попали все ж таки в аномалії, тому що карти, які їм дали, були недійсними. Але частину, а саме два вертольота, збила якась невідома пушка. І тепер ми маємо з'ясувати, що це була за зброя і взагалі як її дістати. Для цього ми робимо засідку на монолітівців, і вона не дуже успішна, тому що монолітівці звідки знали, що буде засідка, тому почали по нас стріляти прямо зверху. Ну, я того снайпера з гаус-пушкою вбив. Пушку залутав, приніс до військових, а вони мені сказали, що поняття не мають, що це таке. Після цієї невдалої засідки нам кажуть, що потрібно йти до сталкерів і питатися взагалі, що це за пушка, тому що в нас є певний авторитет в них, і це, до речі, правда. Для цього нам потрібно піти на Скадовськ, де ми розпитуємо у Кардана, що це таке. Виявляється, що цей пиятика був інженером цієї пушки, і він знає, що це таке. Називає її Виріб 68 чи 52, якось так. Це гаус-пушка, тобто рейковий прискорювач. Як же ж працює цей рейковий прискорювач?
Блять, ви серйозно думали, що я знаю, як працює цей рейковий прискорювач? Я поняття не маю навіть, що таке рейковий прискорювач. Для мене рейковий прискорювач то Hyundai.
Для того, щоб відзвітуватись перед військовим командуванням, нам потрібно дізнатися все ж таки, що це таке. Ми беремо в Кардана якусь там карту пропуску і йдемо в лабораторію, в яких зустрічаємо декілька зомбі, а потім по традиції псевдогіганта, якого не так легко вбити, як в попередніх частинах. Я в нього випустив патронів з 300, напевно ж.
300. <laughs> Сука, блять. Аж боляче.
Короче, там ми знаходимо технічну документацію, яка нам показує, як працює взагалі ця пушка. Пішовши на Прип'ять доповідати військовим про цю зброю, ми довідуємося, що пропала розвідувальна група. Тому ми відправляємось туди, щоб перевірити, що там взагалі трапилось. І насправді не знаю, що сталося, вони просто підірвали себе гранатою. Потім, прийшовши і розказавши військовим, як працює ця пушка, дізнаємося, що один пост не виходить на зв'язок. Саме тому нас відправляють перевірити, що з тим постом. Ми приходимо туди, а там контролер. Ми його вже вбивали, тому тут не було взагалі ніяких проблем. Я його взагалі ножем запиздячив. До речі, найвигідніший спосіб вбити контролера, тому що він тебе тоді не притягує, не витягує в тебе зброю з рук, взагалі нічого не робить.
Просто його пиздиш рукою.
Також я вирішив трошки побродити по Прип'яті, тому зачистив декілька будівель від моноліту. І виявилось, що там була одна місія з монолітівцями, і ми знаходимо їхній передавач. Тобто їх хтось все ж таки досі контролює. Але я не розумію хто, тому що, по ідеї, усвідомлення має бути знищене. Будь ласка, поясніть мені в коментарях, хто контролює моноліт, якщо усвідомлення знищене. Зона же ж не може цього робити.
Ну, по-моєму, не може, я не впевнений. Коротше, так ми довідуємось, що моноліт хтось все ж таки контролює, але хто — не зрозуміло. Також, подорожувавши між Прип'яттю, Яновом і Скадовськом, ми довідуємося, що Лоцман, а це наш провідник, недавно провів Прип'ять декількох найманців, але коли вони почали щось говорити, він почав від них втікати, тому що зрозумів, що якась хуйня відбувається насправді, і вирішив нас попередити. Що я йому скажу? Молодець. Воєнні перехоплюють якийсь сигнал, на який ми прямуємо. Прийшовши на точку, ми не замічаємо взагалі нікого, але стає зрозуміло, що сигнал починає рухатись, тому ми біжимо за ним і довідуємось, що він рухається під землею. Спочатку, якщо чесно, я думав, що це усвідомлення бігає як їбануті для того, щоб роздавати монолітівцям накази, але це не так. Це насправді був загін стрільця, який прийшов до нас вночі, а ми чекали атаку. Він прийшов і розказує, що зона насправді міняється після кожного викиду, тобто географія аномалій міняється з кожним викидом. А в них є детектори, які показують аномальну активність, тобто як вони про це не довідались, блять, перебувавши тут декілька тижнів.
Ви що, п'яні, блядь, чи що? Алло?
Як би там не було, нам дають шанс поговорити зі стрільцем. І це вперше за весь сталкер, тому що перед тим ми перекидались просто чисто фразами, а тут прям є діалог. Так як евакуацією спецоперації «Фарватер» тепер займаюсь я, тобто мене зробили головним, Дігтярьова, ми вирішуємо, що після наступного викиду мусимо втікати з зони, прихопивши з собою стрільця, тому що він знає прям дуже багато інформації про зону і може стати дуже і дуже корисним. Вже не говорю про усвідомлення, про яких він має знати в принципі все. А я думаю, що ця інформація буде дуже корисною українським військовим. От після викиду ми зв'язуємося з військовими і кажемо, що готові до евакуації. Нас відправляють вертоліт, який сідає в одну із точок евакуації, яка нам відмічається на карті. Туди ми мусимо довести стрільця. В мене чомусь забагувалась гра, коли я проходив це з першої спроби, але з другої спроби все було дуже і дуже гладко. Так як я пообіцяв, що я покажу фінальну кат-сцену, я так і зроблю. Тому поки я йду по Прип'яті, я вам скажу висновок про цю гру і взагалі про серію ігор Stalker в принципі. Якщо ви з України і є фанатом комп'ютерних ігор, то будь ласка, зіграйте в Stalker, вслухайтесь в сюжет, вслухайтесь в діалоги, вслухайтесь в все, що відбувається в зоні. Я не можу назвати себе фанатом Сталкера, але мені дуже сподобалось то, як тут все реалізовано. Всі аномалії і навіть те, що Прип'ять виглядає менш-більш так, як вона виглядає зараз, а я був в Прип'яті вроді 2020 року, закидає тебе в якийсь невідомий світ, який ти дуже і дуже хочеш досліджувати. Тому висновок мій: ви мусите зіграти в серію цих ігор. По Сталкеру поклику Прип'яті, як і було, 9,5 з 10.
Не 10, тому що не 10.
Сподіваюсь, Stalker 2 буде мати тверду десятку. Дуже сильно на це сподіваюсь, дивлячись на релізи теперішніх ігор. Бля, ви бачили ту оптимізацію? Йобаний пиздець. Ой-ой-ой. Ну, це вже більше про моє наболіле, тому що я купляв The Last of Us і потім просив за неї гроші назад. Якби там не було, декілька наступних хвилин ви будете дивитись фінальну катсцену цієї гри. Ну, як я її пройшов, таку сцену і будете бачити. Судіть самі, хороша вона чи погана. А я кажу вам до наступної середи і вже по традиції. Харкайте на все рососіянське, цінуйте будь-який контент українською, донатьте на ЗСУ. Слава Україні!
Нахуй переночуєш, хе-хе.
За успішне розслідування Дегтярьова було заохочено позачерговим званням полковника. Відмовившись від запропонованої йому штабної посади, він висловив бажання працювати в зоні постійним спостерігачем від Служби безпеки. Інформація про псі-установки, котру здобув майор Дегтярьов, не на жарт занепокоїла його керівництво. Усі матеріали щодо Ікс-лабораторії було вилучено із військових архівів та позначено грифом особливої важливості. Співробітники СБУ в зоні отримали наказ у будь-який спосіб запобігати поширенню інформації про суть зазначених робіт. На основі промислової документації виробу номер 62 було створено кілька дослідних зразків. Після випробувань від масового використання цієї зброї вирішили відмовитися. Вартість боєприпасів виявилася надто високою. Втім, деякі факти дозволяють припустити, що вдосконалювання гаус-гармати приховано триває. Скадовськ лишився притулком для усіх, кому поталанило до нього дістатися. Бандити затято намагалися встановити на судні свій лад, однак сталкери успішно тому протидіяли. День за днем тривала хитка рівновага. Після знищення лігвища кровососів тварюки вже не могли перешкодити спокійному плину тутешнього життя. На якийсь час старе судно стало центром відносної стабільності у мінливому світі зони. Між загонами волі та долгу на станції Янів запанувало нестійке перемир'я. Стомлені через безглузду боротьбу, бійці обох угруповань почали поповнювати лави вільних сталкерів. Науково-дослідна експедиція професорів Германа та Озерського завершилася успішно. Зібрані дані допомогли розробити кілька унікальних пристроїв та лікарських препаратів. Завдяки цьому фінансування програм дослідження зони було збільшене у багато разів. Оповідь Гарика про долю військових віджахнула сталкерів від Прип'яті. Поодинокі відчайдухи, які все ж насмілилися рушити туди, зустрілися із нез'ясненними та жахливими явищами, що лише додало похмурі риси обличчю мертвого міста. Розповіді про оазу перестали бути легендами. Дедалі частіше у розмовах між сталкерами згадувалися ті, хто зміг знайти шлях до цієї таємничої аномалії. Потік шукачів не вщухає, із чого й користуються бандити. Новачки пристають на пропозицію показати дорогу до оази, але все зазвичай скінчується грабунком десь обіч битих стежок.
Місцевість біля станції Янів приваблює дедалі більше сталкерів. Через відсутність небезпечних мутантів та велику кількість аномальних утворень, ці місця у свідомості сталкерів дедалі більше ототожнюються із тим самим клондайком артефактів. Зулус повернувся до головної бази Долгу на заводі «Росток». Ніхто не знає, про що він говорив з генералом Вороніним, але за кілька днів Зулуса бачили на чолі великого загону і прямував той до центру зони. Вано пішов на армійські склади, до Волі, де завдяки легкій вдачі та оптимізму швидко заслужив на загальну симпатію. Врешті-решт він очолив невеличку групу дослідників, що зайнялася вивченням аномалій. У зоні з'явилася нова група сталкерів. Підготовлені вони добре, та їхні цілі нікому не відомі. За непідтвердженими чутками, усі ці люди колись були бійцями моноліту. Лідер загону відомий під прізвиськом Бродяга. Старший лейтенант Соколов продовжив літати над територією зони і був збитий найманцями над Лиманськом. За 2 тижні його вцілілого хіба що дивом біля кордону підібрав патруль. Невдовзі Соколов звільнився із ВПС і перейшов до цивільної авіації. Під час особливо потужного викиду група сталкерів була змушена шукати прихисток у старій баржі Ноя. Незабаром судно атакували снорки, і хлопці зрозуміли, що опинилися у невеликій, але пристойній фортеці. Особливий подив викликала зграйка псевдособачат, які разом із Ноєм допомагали боронити баржу від мутантів. Кардана, який довідався про долю друзів, тепер аж ніяк не вабила кар'єра сталкера. Подолавши алкогольну залежність, він перебрався на Янів, де спільно з Азотом організував майстерню з ремонту будь-чого. У вільний від роботи час обидва техніки завзято конструюють засіб пересування, пристосований для екстремальних умов зони. Стрілець передав керівництву СБУ здобуті на станції дані. Ця інформація підштовхнула уряд до створення науково-дослідного інституту Чорнобильської аномальної зони. Посаду головного наукового консультанта в ньому посів сам Стрілець. Командир групи «СКАТ» полковник Ковальський після повернення із зони доповів начальству про причини провалу операції «Фарватер». Після довгого дізнання та багатьох спроб перекласти на нього усю відповідальність, полковник пішов у почесну відставку.